Слава Україні! Розпочалася шістсот двадцять восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Противник продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по численних цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулося шістдесят дев'ять бойових зіткнень. Загалом ворог завдав сім ракетних та тридцять чотири авіаційних удари, здійснив п'ятдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Також російські окупанти завдали чергових ракетних ударів по цивільних об'єктах у місті Харків. Авіаційних ударів зазнали Петропавлівка, Чернеччина Харківської області, Новоєгорівка, Білогорівка, Серебрянське лісництво Луганської області, Сіверськ, Авдіївка, Сєвєрна, Новомихайлівка, Урожайне, Старомайорське Донецької області, Новоданилівка, Мала Токмачка Запорізької області, Херсон, Новоберислав, Тягинка, Іванівка Херсонської області. Під артилерійським вогнем опинилися понад сто десять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. В зоні відповідальності СУВ Північ на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності СУВ Хортиця на Куп'янському напрямку ворог за підтримки авіації вів безуспішні штурмові дії в районах населених пунктів Синьківка, Петропавлівка, Іванівка та Кислівка Харківської області, де наші захисники відбили одинадцять атак. На Лиманському напрямку за підтримки авіації противник вів безуспішні штурмові дії біля Новоєгорівки Луганської області, де наші воїни відбили чотири атаки. На Бахмутському напрямку за підтримки авіації противник вів штурмові дії в районах Дубово-Василівки, східніше Кліщіївки та Андріївки Донецької області, де українські захисники відбили близько десяти атак. В свою чергу Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрату живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. В зоні відповідальності СУВ Таврія на Авдіївському напрямку за підтримки авіації окупанти не полишають спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника південно-східніше Новокалинового, східніше Новобахмутівки, Авдіївки, Сєвєрного Донецької області. Тут силами оборони відбито сімнадцять атак. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили двадцять чотири атаки загарбників в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області.
На Шахтарському напрямку ворог за підтримки авіації вів безуспішні штурмові дії поблизу Старомайорського Донецької області, де українські воїни відбили дві атаки. На Запорізькому напрямку противник наступальних дій не вів. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальних операцій на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж цієї лінії фронту. В зоні відповідальності СУВ Одеса на Херсонському напрямку наші захисники ведуть контрбатарейну боротьбу, наносять вогневе ураження по тилах противника. Протягом доби авіація Сил оборони завдала чотири удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Також протиповітряною обороною знищено одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Підрозділ ракетних військ уразили п'ять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та три склади боєприпасів противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали вісімсот окупантів, п'ять танків, шість бойових броньованих машин, десять артилерійських систем, одна крилата ракета, два Б П Л А оперативно-тактичного рівня, п'ять автомобілів та одна одиниця спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили, переможемо разом! Слава Україні!